Як Бібі допоміг паротягу. Якось Бібі поїхав у село навідати свою бабусю. Він давно не був у неї у гостях і дуже скучив за нею.
Ну от я і приїхав. Бабуся, напевно, мене вже зачекалася. Ух ти, справжнісінький паротяг.
Паротяг – це машина, що рухається рейками за допомогою пари. Люди винайшли паротяг ще у 18 сторіччі.
Вау!
Ой, <coughs> яка прикрість! Паротяг уже старенький, і у нього зламався шатун, який обертає його колеса. Тепер він не може рухатися. Бібі, можливо, ти зможеш допомогти. Якщо паротяг не звільнить залізничну колію, може статися аварія.
О, я не маю з собою інструментів, тому я не знаю, як допомогти паротягу. Точно! Як я міг забути, у селі, де живе моя бабуся, є справжня кузня. Там я точно зможу відремонтувати шатун паротяга. Гей!
Тоді нам треба поквапитися в кузню. У нас дуже мало часу. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Коваль – це майстер, який обробляє метал. Професія коваля одна з найдавніших. Їй уже понад 5000 років. Бібі розповів ковалеві, що сталося з паротягом. Коваль уважно вислухав Бібі і погодився перекувати зламаний шатун.
Температура у печі понад 1000 градусів. Зараз ми розігріємо метал, і він стане м'яким. Потім ми з'єднаємо розламані частини між собою, скуємо їх і охолодимо метал, щоб він знову затвердів.
У кузні давно не було прибирання, і речі розкидані всюди аби як.
І справді.
Друзі, допоможімо Бібі відшукати ковальський молоток, щоб він зміг перекувати шатун.
Вибивачка для килимів?
<laughs> Цією вибивачкою ми вибиваємо пилюку, вона нам не підходить.
Плоскогубці?
Плоскогубцями ми витягуємо цвяхи.
Молоток.
Так, нам потрібен саме молоток. Дякую вам, друзі. Чудово! Зламані частини шатуна перековані. Залишилося охолодити розпечений метал у воді, щоб він знову став твердим.
Чудова робота. Бібі з ковалем перекували зламаний шатун. Але нам треба поспішати на станцію. Нас чекає паротяг. Майстерня Бібі.
У мене вийшло перекувати ваш зламаний шатун. Зараз ми встановимо його на місце.
Котел паротяга зовсім охолов. Поки Бібі ремонтував шатун, все вугілля згоріло.
Ого-го!
Треба негайно заповнити пічку паротяга вугіллям.
Друзі, ви неодмінно маєте мені допомогти. <laughs> Ні, це газета. Вона не розігріє пічку паротяга. <laughs> Це свічка. Раніше, коли не було електрики, свічками освітлювали будинки. Нам вона не підійде. Юху! Так, це вугілля. Ним ми зараз розтопимо пічку паротяга.
Молодці, діти! Разом з Бібі і ковалем ви допомогли паротягу. Бібі, а ти нічого не забув?
Бабуся? Я геть забув, що вона мене чекає. Мені треба поквапитися. До побачення, друзі.
Як Бібі перетворив позашляховик на машину-амфібію. Після чудового початку дня обов'язково продовжити його так само приємно. А головне, цікаво. Що робитимеш? Оце так. Виявляється, дуже важко знайти щось таке, що приверне увагу цього позашляховика. Більшість розваг видаються йому нудними. Ой, дивися, а це що?
Ти хотів би взяти участь? Тільки ти не машина-амфібія. Але це можна виправити. Їдьмо швидше в майстерню Бібі. Він неодмінно допоможе. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні в Бібі був спокійний день. Ніхто не приїжджав, тож робити йому було нічого.
Вау! О! Добрий день. Чим я можу допомогти?
Позашляховик розповів Бібі про те, що він загорівся ідеєю взяти участь у перегонах машин амфібії.
О.
Та оскільки нею він не є, то приїхав сюди, щоб Бібі допоміг йому підготуватися до цього заїзду.
Угу. Хе-хе. Ого, та це ж фантастичне завдання. З радістю допоможу. Машини амфібії можуть їздити на суходолі і плавати по воді. Отже, перш за усе треба захистити днище, щоб туди не потрапляла волога. <laughs> Готово.
Майстерня Бібі.
Ну, а тепер треба поміняти тобі колеса, бо на таких не дуже поїздиш по дну водойми. <laughs>
Я б обрала оці.
Це практичний варіант, але для перегонів не підійде. Вони програють у швидкості на суші.
Тоді потрібні ці.
Приміряймо. Ой, вони надто великі.
Тоді, можливо, оці?
Ю, ну звісно, ці нам якраз. Тепер потрібні гребні гвинти, щоб плисти по воді.
Оцим можна грести?
О, з цим далеко не запливеш. Та й недалеко теж.
Тоді, можливо, оце?
Це вже краще, та навряд чи він зрушить із місця нашого друга.
Тоді оці.
Так, вони нам підходять. Тепер залишилося додати тобі грізності. О!
Ну, от і усе. Ти готовий до перегонів. Сподіваюся, ти отримаєш купу вражень. Удачі!
Майстерня БіБі. Ви не повірите, та наш позашляховик посів друге місце. І це у перших у житті перегонах. Йому це так сподобалося, що він і не збирається припиняти. Тепер у нього одна мета – абсолютна перемога. І щоб її досягнути, він планує повернутися до Бібі і виправити кілька деталей. Бібі теж чекає на нього з нетерпінням, адже у нього вже купа нових ідей для покращення конструкції машини. Бібі і виставка автомобілів майбутнього. Сьогодні Бібі запросили попрацювати на виставці, присвяченій автомобілям майбутнього. Тут стільки всього цікавого. Автомобілі майбутнього геть як іншопланетні кораблі. Бібі, ти радий бути тут?
О, ну, звісно, я обожнюю автомобілі, як старі, так і нові. А ви, малята, ходімо зі мною, я усе вам покажу. О, оце клас! Дивіться, цей малюк працює на електриці. І його розробили спеціально, щоб можна було зручно їздити переповненими вулицями міста. А ще вам не потрібне посвідчення, щоб водити його. Він працює на автопілоті. Подивіться на цей велосипед. У нього нема ланцюга. Замість звичайних педалей у нього важільні. Творці кажуть, що на такому велосипеді легше їздити. Хо-хо, який красивий мотоцикл! У нього дуже незвичайна форма. А колеса? Та це ж безповітряні шини. Так, малята, бувають шини, які не накачують повітрям. І це ніяк не впливає на його рух. Вау! Ви це бачите? Бачите? Це найближче до летючих автомобілів з того, що зараз існує. І називається це літак з вертикальним злетом і посадкою. Бачите, скільки у нього двигунів? Завдяки їм він і тримається у повітрі. От би політати. Ой, алло? Так, а вже ж. Я вже біжу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Що тут відбувається?
Вона не заводиться.
Що, геть зовсім?
Ага, за годину у неї тест-драйв, а вона не заводиться.
Це електрична машина. І ви її заряджали?
Ага.
Так, дайте но подивлюся. А, ви ж заряджаєте від звичайної мережі. Для цього треба годин 8, не менше. Залишилося зрозуміти, у яку з них вставити вилку. Ну що, подивимось?
Спробуй увімкнути в цю.
Ні, не виходить. Здається, потрібна кругла.
О, ця кругла.
Кругла. Та штекери не входять.
Останній шанс.
Ану. Ура! Підійшла! Тепер треба почекати хвилин 20. Ура! Ти прокинувся! Ну, все, друже, настав час показати себе.
Майстерня БіБі. Іноді маленькі помилки можуть зірвати шоу. Добре, що БіБі виправив цей недогляд. І усе пройшло на висоті. А наш майстер навіть став учасником тест-драйву. Звісно, він був просто у захваті.
Ю! Чудово!